Доброго всім ранку, пані та панове. Monitor news на каналі XSPORT та на порталі XSPORT.ua вітає вас. Ми говоримо сьогодні про сьоме серпня, неділю, про результати другого медального дня Олімпійських ігор в Ріо-де-Жанейро. Дня, в який ми залишилися без медалей. Це другий день, який ми могли, але лишилися без медалей. І, на жаль, такий день, сподіваємося, що він буде останнім на цих іграх, коли ми програвали все, а всі українські спортсмени, крім Коулея, натуралізованого китайця, який здобув дві перемоги в настільному тенісі. Давайте тепер детальніше. Перший і головний апсет дня. Георгій Зантарая програє. Причому хай би е, програв він в другому, в третьому раунді. Е, ясно, що Олімпіада, ясно, що немає нікого залізних. Е, але в другі поспіль ігри, до якої, до яких людина готувалася і присвячувала цьому ну, практично все своє життя і вільний час, і знову приїхати на ці ігри і програти в першому школі, як і тоді, чотири роки тому, це якийсь жахливий кошмар. Будемо сподіватися, що це останній жахливий кошмар в житті видатного українського дзюдоїста. Програв він представнику Португалії, колишньому молдаванину Сергію Аленічу або Серджію Аленічу. І е, головна причина, як сказав потім Георгій в своєму коментарі, це дуже незручна, незручний стиль боротьби і тактика. Причому дуже, він дуже жорстко говорив в інтерв'ю після, після бою, після сутички. Тут навіть трошки, трошки пом'якшена ця історія, і будемо знову-таки сподіватися, що це буде така історія остання, принаймні на Олімпійських іграх. Чи буде продовжувати кар'єру Георгій Зантарая, не знає зараз навіть його особистий тренер, колишній старший тренер збірної України Віталій Дуброва. Але от що сказав він нам вночі чи вдень після, після, власне кажучи, цієї неприємної поразки.
Кавардак. Ну, в мыслях кавардак, в душе, конечно, такой осадок, расстройство, но не все так смертельно, как говорится. Может, потому что это уже вторая Олимпиада, сейчас совсем другие чувства, совсем все по-другому, это как-то переносится. Тогда это было как фиаско, сейчас больше на том, что жизнь на этом не заканчивается, все как бы, ну, не наш день сегодня, наверное, то есть больше так вот. Нет, все понятно, в принципе, то, что я говорил, португалец неудобный соперник как бы для Георгия, скажем так, от защиты борется, Георгий не любит таких, где очень открытую борьбу. В декабре боролись с португальцем, тоже проиграли ему. Как бы сейчас здесь, наоборот, как бы были ощущения самые, как бы с утра встали на разминке, все как бы чувствовали себя Но то, что было, как бы план на схватку постараться заработать оценку, или что португальцы наказали, чтобы он вынужден был открыться, и дальше было бы легче его бросить. Не получилось, наоборот, пропустил, Георгий оценку пропустил сам.
Ну от історія про знову незручного португальця, і справді для Георгія це е, така для, для агресивного по-хорошому е, Зантараї е, трагічно вийшло, що саме в першому раунді йому попався саме цей суперник. Продовжуємо далі про апсети. На жаль, їх немало. Олена Костевич не потрапила у фінал у своєму коронному виді, у своїй коронній дисципліні стрільби з пневматичного пістолета. Лена фінішувала двадцять восьмою. Цифри серії, очки, особливо дев'яносто одне очко в третій серії. Звичайно, зрозуміло, що для тих, хто розуміється на цих цифрах стрілкових, зрозуміло, що там без шансів однозначно. двадцять восьма позиція. Так, серйозно сприйняла, серйозно відреагувала Олена Костевич. В середу вона стріляє дрібнокаліберний пістолет двадцять п'ять метрів. І є сподівання у неї, і у неї, значить, у нас також з вами, що ось такі, бачите, який емоційний, емоційний коментар, які емоційні слова. Є сподівання, що вона розізлиться і буде, з одного боку розізлиться, з іншого боку чуть буде спокійніша, оскільки для стрілків це надзвичайно важливо. Ну ось, чуть шум збив Олену, але шум же ж на всіх, у, у всіх є. А, і ще одна невдача. Команда зі стрільби з луку, наша жіноча, яка з таким трудом прорвалася на Олімпійські ігри, програла у одній восьмій фіналу японкам. Дуже був такий напружений матч, незважаючи на те, що рахунок два шість, але тим не менше, різни, якщо брати чисті очки, то дівчата наші програли всього три очка, і це такий найбільш е, плотний, найбільш щільний результат, розрив серед усіх матчів не тільки однієї е, другої фіналу, але й чвертьфіналу, і півфіналу, і фіналу. Всюди е, розрив очок між переможцем і переможеним був, е, був менше. Це говорить про те, що знову-таки пощастило, не пощастило, нема, мабуть, такого в олімпійському спорті, але варті ми були, мабуть, чуть іншого. Південна Корея здобула восьме поспіль олімпійське золото в цьому виді, в цій дисципліні, в жіночій команді, і це рекорд, рекордів було багато сьомого серпня, це рекорд, який не перевершений ніким, і ризикну припустити, що навряд чи він взагалі буде коли-небудь перевершений. Йдемо далі. Аня Соловей їхала велогонку, шосе, групову гонку на велосипеді. Вона була єдиною представницею України. Було непросто, чесно кажучи, їй і взагалі дуже драматично. Сильний дуже вітер піднявся в Ріо в неділю, і це на дуже багато що повпливало. Аня фінішувала тридцять шостою у гонці, яку здобула, де перемогу здобула голландка Анна ван дер Бреген. Дуже драматично склалися останні буквально сто метрів цього фініша, коли Мері Ебот буквально з'їли на останніх сімдесяти метрах, і вона залишилася четвертою. Це перша історія. Ну і друга, Аннемік ван Влютен, вона була лідеркою гонки, вона поїхала вперед і на спуску, який, на якому падали багато хто і в чоловічій також гонці, вона впала і прямо страшно дуже, тому що прямо впала на голову, на шию. Але здається, що крім шоку, нічого, нічого страшного з нею не сталося. Аня Соловей не змогла всидіти у групі лідерів і повернутися в вирішальний момент у пелотон також не змогла. Аніни сподівання, передусім і наші, звичайно, пов'язані із гонкою з роздільним стартом. Перемоги Коулея. Ось вони е, двічі виграв в другому і в третьому раунді. Е, китаєць із Пекіна, із, причому живе він і родина його в центрі Пекіна. Натуралізований він був ще дві тисячі восьмого року перед Олімпійськими іграми, власне, в Пекіні його домашніми. Дуже цікава була історія, дуже різні часи були у Коулея, але він продовжує виступати за збірну України. чотири три переміг і єгиптянина Коулей у першому колі, у першому своєму поєдинку, точніше, дня, і в другому над одним із найкращих тенісистів, найвищих в рейтингу тенісистів світу і турніру олімпійського Сімоном Гаузі він здобув перемогу з рахунком чотири один. Так що от Коулей головний, так би мовити, генератор позитивного настрою. Денис Солоненко почали, власне кажучи, боксери свої серйозні вже баталії. Денис Солоненко, боксер, програв в першому колі бронзовому призеру минулих Олімпійських ігор Теймуру Маймадову вісімдесят один кілограм. Рівна поразка. Жодного із трьох раундів не виграв Денис Солоненко. І ліцен... так важко здобувавши ліцензію в першому ж колі Закінчив змагання Денис. Нагадую, що у нас ще троє боксерів є в олімпійському турнірі: Дмитро Митрофанов, Володимир Матвійчук і Микола Буценко. Далі йдемо. В тенісі у нас залишилося з усіх, з усієї компанії достатньо непоганої і сильної, залишилась тільки Еліна Світоліна в одиночному розряді. Пари грали у неділю. Еліна Світоліна і з Олею Савчук поступилися чеській парі Главачкова-Градецька. Поступилися в трьох сетах, закінчивши перший на свою користь із, на тайбрейку, потім, потім програли дівчата. Ну і А, програли, сорі, програли на тайбрейку, виграли другий сет швидко, але програли потім третій, і Ольга Савчук закінчує. Змагання так само закінчує і змагання і лідер української збірної на Олімпійських іграх Ілля Марченко із Денисом Молчановим. Вони поступилися італійцям і тут поступилися у е, двох сетах. Але е, ці поразки взагалі е, практично ніщо порівняно із тими е, величезною насправді кількістю, як на один день концентрованою кількістю апсетів, які відбулися в різних видах спорту, в дзюдо також, до речі кажучи, ну і в тенісі. Олімпійські чемпіонки двотисячного щороку, а загалом триразові олімпійські чемпіонки в парі, сестри е, Вінус і Серена Вільямс, поступилися Люсі Шафаржевій і Барбарі Стрицовій е, також в двох сетах за півтори години закінчили е, таку оптимісти, те, що починалося так оптимістично. Але і, зважаючи на вік, сестри Вільямс не так здивували, як здивував Новак Джокович. Перша ракетка світу програє сто сорок першій ракетці світу, людині, яка ще й застрягла от е, у ліфті перед е, фактично матчем, і його визволяли аргентинські гандболісти. Хуан Мартін Дель Потро став автором однієї з головних, мабуть, сенсацій всього турніру, е, олімпійського турніру, якщо не всіх Олімпійських ігор. Новак Джокович, який так серйозно налаштовувався на, на Олімпіаду, закінчив, закінчив виступи. Ось така історія. Ну і тепер і на, практично наприкінці нашого коротенького випуску достатньо багато не тільки апсетів, а й рекордів відбулося у другий день, другий медальний день змагань. Зокрема, от рекорд. Поїхали, значить, про рекорди. Важка атлетика. Китаєць здобув, побив рекорд, який тримався ще з двотисячного року. Це достатньо довго для сучасної важкої атлетики. Олімпійський чемпіон, який вигравав в Пекіні вдома у себе в категорії п'ятдесят шість кілограмів, Побив рекорд знаменитого Халіла Мутлу, маленького турка, який був встановлений в Сіднеї, де Мутлу, відповідно, виграв. І тепер новий рекорд складає триста сім кілограмів. Для ваги, просто уявіть собі цифри, для ваги п'ятдесят шість кілограмів піднімати сто тридцять сім практично втричі більше, це тільки в ривку, втричі більше власної ваги і сто сімдесят у поштовху. Ось така е, тут історія, історія яскрава. Е, Три рекорди, чергові три рекорди у плавців. Шведка Сара Шострем встановлює новий світовий рекорд на сто метрів батерфляєм, де нас не було у фіналі. дев'ятнадцятирічна спортсменка із Сполучених Штатів Америки Кетлін Ледецькі встановлює на чотириста метрів вільним стилем рекорд. Це п'ятий рекорд був в плаванні за два дні. Ось його, ось його цифри. Дві секунди зняти навіть на чотириста метрів. Це зовсім-зовсім не слабо. Попередній рекорд встановила вона ж у сімнадцять років. Ну і хлопець, який в перший день на сто метрівці брасом в кваліфікації встановив світовий рекорд, його ж і побив, і це британець тепер уже не американець, а британець Адам Піті, сто метрів брасом. Одна із, ну, не королівських, але дуже серйозних дистанцій. Тут світовий рекорд також є. Ну і дуже цікава історія зі стрибками у воду. Трьохметровий трамплін синхрон. Ву Мінся, легендарна людина, здобула своє п'яте золото Олімпійських ігор в стрибках у воду. З них чотири з, чотири з них було у трампліні, на трампліні у синхроні. Неймовірна взагалі перевага, величезна перевага. Ось подивіться, це те, що набрали китаянки, а це те, що набрали їх найближчі переслідувачки, представниці Італії Таня Каньйота, Франческа Деле Альпе. Це теж рекорд, тому що ніхто ніколи ще в стрибках у воду не вигравав, не вигравав чотири поспіль, чотири золота у стрибках у триметрового трампліна. Збірна Сполучених Штатів набрала дуже багато медалей. У них дванадцять загалом медалей, вісім у Китаю. Достатньо такий був затримка, так би мовити, із золотими медалями, але от в другий день пішли, і американці при загальній більшій кількості нагород, дванадцять, мають три золоті нагороди, п'ять срібних і чотири бронзових. Китай, Австралія, Італія поки що на четвертій позиції, і Корея також у топ-п'ятірці. Росія сьома, Угорщина шоста, Велика Британія, яка була третя на Олімпійських іграх у своїх домашніх, зараз поки що йде восьмою, <clears throat> і лише дві медалі, але Ще не починалася легка атлетика, тому тут е- поки що просто констатуємо факт, без ніяких висновків, пам'ятаючи, що дуже багато видів британських, зокрема, також. Будемо сподіватися, що і наших, і ще попереду. Чи буде нашим день, уже просто страшно загадувати, але ну, не страшно, а так стрьомно, не хочеться ніяких там фортун лякати. Але восьмого серпня в Ріо розігрується, розігрується чотирнадцять комплектів медалей в двадцяти двох видах спорту. Точніше, медалі в восьми видах спорту розігруються. Загалом відбувається змагання в двадцяти двох видах спорту, п'ять комплектів нагород. Теоретично, знову, це просто цифра, теоретично можуть бути нашими. Серед них командна, командний фінал у спортивній гімнастиці і серед них індивідуальна першість у фехтуванні. восьме серпня і тринадцяте серпня, про ці дні чотири попередніх роки думала Ольга Харлан. Що вийде з того думання, ми обов'язково будемо розказувати вам на порталі XSPORT.ua, будемо розказувати вам не просто щодня і щогодини, а щохвилини, як ми робимо це останні уже скільки там п'ять днів. Отож, Олімпійські ігри тривають, ми тримаємо кулаки, ви знаєте самі, за кого ми тримаємо кулаки, зайвий раз не будемо сотрясати воздух, так би мовити, цими прізвищами і прогнозами. Але чекаємо всі восьмого серпня, понеділка, наступного дня змагань на Олімпійських іграх в Ріо-де-Жанейро.